Влада ухвалила новий закон, по якому тепер пенсіонерів, тобто людей шістдесят плюс, можуть призивати до армії через підписання контрактів. Але всі ми з вами знаємо, як в нас підписують контракти під дулом автомату. Тому я не дивуюся, якщо і пенсіонерів почнуть бусифікувати на вулицях, хоча це і давно вже роблять, але не в такій кількості. Але тепер ми розуміємо, що на фронті повна срака. Якщо пенсіонерів будуть гнати на війну, то ви розумієте, наскільки в нас все погано. Ще раз вам наголошую на купівлі зброї, на вивченні матчасті та користування нею в тактичних умовах. Для чого? Для того, щоб захистити ваше життя і ваші родини. Тому що сьогодні це єдиний закон, який є в Україні. Підписуйтесь на мій канал, щоб отримувати правдиву і достовірну інформацію.